Що не тиждень, то нове різноманіття цікавих королівських новин. Кетрін відмовляється від фото. Гаррі виходить з благодійної організації, яку він заснував в пам'ять про принцесу Діану, а короля Чарльза госпіталізували. Із Данії, Іспанії, Монако та Норвегії не менше цікавих новин, і модні бали, і додаткові звинувачення, і не менш гарні державні бенкети. І про все це я вам сьогодні розповім на каналі Все про Royal. Мене звати Карина, і це королівські новини тижня. Традиційно ми розпочнемо з новин Вільяма та Кетрін, а от не дуже традиційно розпочав цей тиждень сам Вільям, тому що ми його побачили по телебаченню, і там не розповідали про те, що він робив, а він в одному з епізодів британського шоу привітав Мері Беррі, відому кухарку та пекарку. Так ведучі сказали, що її зараз привітають її друзі, знайомі і так далі, і першим її вітає хтось дуже особливий, хто сказав, що ви навчили його всьому, що він знає про випічку. І цим хтось виявився саме принц Вільям, він її привітав. Можна побачити, що Мері, якій виповнилося дев'яносто років, була надзвичайно розчулена, вона навіть не уявляла, що саме він її привітає першим. І вони вже, до речі, раніше з'являлися разом, Вільям та Кетрін. Разом з нею записували спеціальний різдвяний епізод The Great British Bake Off у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А взагалі Кетрін розповідала, що одним з перших слів принца Луї було Мері, тому що всі мої кулінарні книги на кухонній полиці стоїть прямо на його висоті. І ось так захоплення мами переросло в перше слово принца Луї. Але далі ми перейдемо до вже захоплення принца Вільяма. І так стало відомо, що його запросили до Франції для того, щоб він там подивився чвертьфінал Ліги Чемпіонів. І тому, що там буде грати його улюблена команда Астон Вілла, тож чекаємо ще одних чудових фотографій принца Вільяма з його емоціями з матчу вже у Франції. Далі ми з вами вже перейдемо до більш таких робочих новин. І спочатку принц Вільям вирушив до герцогства Корнуолл, тому що він не лише принц Вельський, а ще й герцог Корнуоллський. Спочатку він зустрівся з молодими фермерами, а далі нам повідомили, що він став патроном We Are Farming Minds, і це благодійна організація, заснована Семом та Еміл Стейблс, що надає тренінги, різні заходи, інформацію, підтримку та поради щодо психічного здоров'я фермерам. І от якраз таки другою подією в герцогстві Корнуолл стало те, що він відвідав цю організацію, він поспілкувався, і була ось така маленька дискусія. А далі ж наступного дня принц вирушив вже до Шотландії, в Абердин, і тут вже все було спрямовано на ще одне його захоплення – це на боротьбу з бездомністю. Разом з організацією Homewards він провів цілий день, і було декілька місць, які він відвідав. Спочатку він оголосив про нове партнерство зі спеціалістами з рекрутингу Хейс, що допомагатиме бездомним та людям у зоні ризику знаходити роботу. Далі ж він зустрівся з Ангусом з Invisible Cities Tours на прогулянці по Абердину. Ця організація також допомагає працевлаштовуватися таким людям, вони їх навчають, як бути гідами, на власному досвіді все пояснюють. Ну і на завершення він ще й зустрівся з жителями перших будинків, що були побудовані цим проектом. Він подивився, як взагалі все облаштовано в будинках, з ними усіма привітався, ну і загалом чудовий день у нього вийшов. Але далі ми з вами переносимося до більш святкових новин, тому що тридцятого березня в неділю у Великобританії святкується День матері, і, звісно, ми всі чекали, якими ж фотографіями поділяться члени королівської родини. Дуже було цікаво, що зроблять цього року вельські, тому що минулого року вибухнув величезний скандал через фотошоп і так далі. Було ж цікаво, що нас чекає цього року, чи буде фото, чи не буде. Ну і загалом вийшло так, що Кетрін та Вільям відійшли від своєї традиції, від того, що вони раніше ділилися фотографіями, а цього року вони поділилися відео. І з дуже цікавим підписом. Останній рік природа була нашою святиною. Цього дня матері давайте відзначимо матір природу і визнаємо, як наш зв'язок з природнім світом може допомогти не тільки виховувати наше внутрішнє я, але й нагадати нам про роль, яку ми відіграємо у багатогранному гобелені життя. Кетрін. І що ви думаєте щодо такого рішення Вільяма та Кетрін взагалі відійти від фотографії, від згадок дітей, а повернутися до природи? Тому що взагалі за цей рік неодноразово Кетрін наголошувала на природі. Наскільки я розумію, вона багато часу проводила на природі під час свого курсу хіміотерапії і так далі. Але ще й таке враження, ніби таким чином трошечки хотіли провчити усіх попередніх коментаторів за минулий рік і так далі. Тому що, як написали, наприклад, у мене в телеграм-каналі, то таке відчуття, що це, а ось вам не сподобалося минулого року наше фото, то ось тримайте, нічого не буде, щоб ви не розслаблялися. Що ви думаєте, яке взагалі ваше враження від такого привітання та відсутності фотографії. До речі, доєднуйтесь до телеграм-каналу, там завжди оперативненько виходять новини, також багато цікавої інформації, а також запрошую вас стати спонсором цього каналу, як це зробили Марина та Зоя. Ви можете стати королівським промінчиком за десять гривень, це надзвичайно допоможе каналу, допоможе мені швидше випускати відео, а також є ще декілька рівнів зі своїми призами. Тож ви можете одразу під відео натиснути «Спонсорувати», або ж у описі під цим відео також є посилання на баночку, де ви можете зробити будь-який ваш добровільний донат. За все це я буду неймовірно вам вдячна. А от брат Кетрін не залишив нас цього тижня без фотографії. Він поділився фотографією своєї дружини Алізе та сина Ініго та підписав: «Щасливого дня матері усім дивовижним матерям, але ще трошечки більше любові для цієї мами». Так само виставила фотографії і принцеса Євгенія виставила фотографії з синочками, їхню неймовірну листівочку до Дня матері, а також фотографію зі своєю мамою Сарою та підписала «Щасливого дня матері» від цієї гордої мами та доньки. Ну і звісно, Чарльз та Каміла не могли пропустити цей день, вони кожного року діляться різними фотографіями, звісно, згадками про королеву Єлизавету, і вони поділилися цього року двома. На першій фотографії ми бачимо ще тоді юного принца Чарльза та принцесу Анну, як вони разом з королевою Єлизаветою відвідували королівське кіношоу у Віндзорі. А от друга фотографія у нас вже від Каміли. Тут ми бачимо покійну мати королеви Розалінду та її старшого онука Тома, тобто сина Каміли Тома. І мені здається, що Каміла дуже схожа на свою маму. Напишіть, будь ласка, чи не одній мені так здається. І хоч ми отримали такі чудові фотографії, але більшість новин Чарльза та Каміли цього тижня були зосереджені на стані здоров'я короля. Хоч і на початку тижня все було добре, ми бачили багато робочих виходів короля та королеви, серед яких було спочатку її декілька робочих зустрічей Чарльза у Віндзорському замку. Далі він, як гордий чоловік, приєднався до герцогині Глостерської у команді підтримки королеви, тому що вона приймала авторів та членів літературної спільноти, щоби відзначити запуск медалі «Читальний зал королеви» в Кларенс-хаусі. Потім наступного дня вони ще й з Камілою розділилися, король зустрівся з фермерськими організаціями в Сомерсет-хаусі, а от королева відвідала дім Шекспіра, щоб відзначити сторіччя його відкриття для публіки. А ввечері вони взяли з собою ще й своїх вірних друзів герцога та герцогиню Глостерську та вирушили до Букінгемського палацу, щоб зустріти представників ЗМІ, що там зібралися на прийомі. Ми, звісно, отримали дуже багато фотографій і короля, і королеви, і герцога та герцогині Глостерських, тому що це був дійсно масштабний такий прийом. Але от на цьому робочі виходи короля завершилися, тому що, хоч ми й бачили ще королеву, як вона святкувала сімдесят років ай ті ві, вона там побувала на знімальному майданчику Trigger Point, де якраз таки знімали третю серію, де вона познайомилася з акторським складом та командою. Ну і загалом Каміла чудово провела день, а от у короля день був не дуже, тому що його госпіталізували. Як нам повідомили, після його хіміотерапії йому стало не дуже добре, і він відчув тимчасові побічні ефекти, пов'язані з плановим лікуванням, і тому лікарі вирішили його госпіталізувати для того, щоб його підтримати і так далі, щоб він швиденько прийшов до форми. Як нам повідомили, в той же день він вже повернувся до Кларенс-хаусу та вже працював вдома з паперами ввечері. Йому довелося відмінити усі наступні події в четвер та п'ятницю. І вже наступного дня його також побачили, як він виїжджав з Кларенс-хаусу. У нас є лише маленьке відео та декілька моментних фотографій. Можна сказати, що він на них виглядає не дуже добре, але якщо зважати на те, що це просто секундна фотографія, могли підловити неправильний ракурс, або навіть те, що він був нещодавно в лікарні, то треба буде вже дивитися, як він буде почувати себе далі. І як сказали, то це він саме вирушав вже з міста для того, щоб разом з Камілою декілька днів трошечки відпочити, подихати свіжим повітрям та набратися сил. Навіть бачили, як принцеса Анна до нього приїжджала в гості в четвер після його лікарні, але до цього вони також разом бачилися, тому що цього тижня король приєднався до прийому з нагоди щорічної церемонії вручення нагород Butler's Trust, яку проводила принцеса Анна. Взагалі, за планом, цю нагороду мала проводити вона, але король вирішив зробити такий маленький сюрприз навіть своїй сестрі і також приєднатися до неї. Ще й сама принцеса Анна також проводила інвеститури в Букінгемському палаці. Так, під час цієї церемонії вона вручила нагороди чотирьом олімпійським чемпіонкам з веслування, які здобули золоті медалі для Великобританії на літніх Олімпійських іграх в Парижі. Далі ж давайте зазирнемо та подивимось, що ж там робили Софі та Едвард. А цього тижня у нас був дуже активний принц Едвард. Спочатку він, як герцог Единбурзький, продовжувач справи свого батька, зустрівся з молоддю та громадами в Шропширі. Спочатку він побував у коледжі Дервен, де відвідав центр під відкритим небом, де зустрівся зі студентами з особливими освітніми потребами. Далі він подивився, як громада Освестрі перетворює надлишки їжі на субсидію, а вже наприкінці дня на стадіоні Парк Холл він дізнався про фонд New Saints еф сі, який щотижня дає чим займатися більше ніж півтори тисячі молодих людей через спорт та освіту. Наступний його захід був вже пов'язаний з королевою Єлизаветою, тому що він перейняв від неї одну благодійну організацію. Так, двадцять п'ятого березня він, як новий патрон, відвідав Саутбенк Центр. Цей центр є одним з найбільших центрів мистецтва у Європі, що включає концертні зали, театри та галереї. А от Софі поїхала цього тижня до ООН. Вона в Брюсселі вже звернулася до міжнародної аудиторії представників уряду, а також технологічного сектору на тему сексуальної експлуатації дітей та жорстокого поводження з ними. Далі ми з вами перейдемо до новин принца Гаррі та Меган. Там дійсно дуже багато новин, особливо від принца Гаррі. Так, цей тиждень був пов'язаний для Гаррі важливими, значними подіями щодо його благодійної організації Sentebale, співзасновником якої він є. двадцять шостого березня принц Гаррі та принц Саїсо з Лесото оголосили про свою відставку з посад патронів цієї організації. У своїй заяві вони зазначили, що це рішення було прийнято через непоправний розрив у відносинах між опікунами благодійної організації та її головою, докторкою Софі Чандаука. Взагалі, ця благодійна організація була заснована у дві тисячі шостому році принцем Гаррі та принцем Сеїсо з Лесото для того, щоб підтримувати дітей та молодь в Південній Африці, які постраждали від ВІЛу чи СНІДу. І взагалі ця благодійна організація засновувалася як продовження справи принцеси Діани та продовження її пам'яті. І тут виявляється, що з такої надзвичайно важливої організації, про яку ми чули цього року і так далі, вирішують вийти її засновники принц Гаррі та принц Саїсо. І що взагалі відбулося, які твердження різних сторін конфлікту ми маємо? З боку принца Гаррі кажуть, що ця директорка Софі невправно керує благодійною організацією, що декілька разів вона мало не приводила її до банкрутства і що взагалі їм не подобається, як вона управляє цією благодійною організацією. А от вже після того, як принц Гаррі та принц Саїсо вийшли з цієї благодійної організації, заговорилась і сама Софі. Так вона звинуватила принца Гаррі у масштабних переслідуваннях та булінгу. Докторка Чаундука стверджувала, що принц Гаррі санкціонував розголошення про неї негативної інформації без її відома, і ці звинувачення є серйозними та можуть завдати подальшої шкоди репутації. І от у відповідь на всі ці заяви джерела, близькі до колишніх опікунів Sentebale, спростували, звісно ж, ці твердження, а також назвали їх абсолютно безпідставними та новим піар-ходом. Також директорка Софі звинуватила принца Гаррі у тому, що він намагався зірвати фінансування благодійної організації, щоб змусити її закрити. Тобто, розумієте, для того, щоб нібито принцу Гаррі не доводилося потім виходити з цієї благодійної організації, а він просто намагався перекрити потік фінансування, щоб вона закрилася і просто, ну, він просто сказав, ну, все, не вдалося, закрилося, нема фінансування, вибачте. Вона ще й трошки поговорила про бренд герцога та герцогині Сассекських, назвали його токсичним. І загалом виходить дуже така цікава та заплутана ситуація. Там вже навіть комісія з благодійних організацій Великобританії вже розбирається з цією справою, розбирається, що там і як, але поки що, що одна сторона котить бочку на іншу, що друга сторона котить бочку на іншу. Не знаю, як далі все буде відбуватися, але всі подальші звинувачення, твердження і так далі я буду розповідати вже у наступних відео. А от у Меган також говорили про напружені стосунки, і тут вже про неї та Гвінет Пелтроу. І далі ж з'являється сторіс у Меган, яку вона перепостила у Гвінет Пелтроу. У неї у віконечку для запитань запитали, чи знає вона щось про ворожнечу між нею та Меган, і вона відповіла: «Я не знаю, а ти», і далі переводить камеру на Меган, яка також нічого не знає. Тому ось так, хоча б тут <laughs> ніякої ворожнечі немає. У Меган взагалі більш такі лайтові новини цього тижня, тут немає ні ворожнечі, нічого такого. Так, спочатку ми побачили сторіс разом з подругою та, можна сказати, ще одною рекламою її джему. Потім ми побачили її фото разом з дітьми, і тут я не можу не зауважити, який гарний колір волосся у Арчі та Лілібет. Далі ж ми побачили ще й перший трейлер подкасту Меган. Ми побачили і взагалі сторіс у Меган, як вона заходила, все це записувала. Ну і ще й був сам трейлер, де ми побачили її привітання та декілька вирізок з її розмови. Ну і ще ми побачили, як в день народження своєї подруги Меган також виставила фотографію разом з підтримкою її проекту. Ну а на аккаунті її бренду As Ever вона поділилася тим, як створюється її малиновий джем. Ну і Меган також з'явилася в інстаграмі на День матері, виставила ось таке фото з підписом «Наша сімейна традиція. Материнська неділя у Великобританії». Не зрозуміло, що це за традиція, чи це таке міні-привітання до Дня матері у Великобританії. Далі ж ми з вами перейдемо до Іспанії, і там королева Летиція вирушила до Кабо-Верде зі своєю гуманітарною місією. Там вона провела три дні з двадцять четвертого по двадцять сьоме березня, і вона там займалася різними благодійними проектами в сфері допомоги жінкам, в сфері допомоги дітям, перешкоджанню сексуального та домашнього насильства і так далі. Звісно, її спочатку зустріли офіційні представники, і вже перший день вона вирушила до декількох благодійних організацій, які допомагають жінкам, допомагають працевлаштовуватись, допомагають їм краще жити і так далі. Потім вже наступного дня вона вирушила до організацій, які допомагають дітям. Вона відвідувала і школи, і відвідувала різні поселення, дивилася, як вони там живуть, як в них взагалі з продовольством, чи вистачає їм усього і як можна їм допомогти. Ну а на третій день в неї був ще й сніданок в президентському палаці з першою леді, а далі вона ще й вирушила також до проекту, який вже допомагає з одужанням молодих людей, які вживали котики, та профілактиці взагалі ось такої проблеми в цьому регіоні. А от король Феліпе також не гаяв часу, так він відвідав Сарагосу, де зустрівся з бригадою Арагон-один, це сухопутна армія, підрозділи якої брали участь у кількох миротворчих місіях, а також допомагали дуже багато разів цивільним, особливо в час останнього повеню Дана. І на завершення цього тижня він ще й відвідав ратушу Альмарго та відкрив новий національний музей естрадного мистецтва в місті Манчега, який збігся ще й зі святкуванням Всесвітнього дня театру. Ну і там, звісно, він ще й вийшов до людей, поробив дуже багато селфі та поспілкувався з ними. З театром також були події пов'язані і у Швеції, тому що там в суботу кронпринцеса Вікторія та принц Даніель поділилися тим, як вони відвідували різні театральні та концертні дійства на вихідних разом зі своєю ще й донькою.
принцесу Естель. Також сама Вікторія цього тижня була досить активна. Вона відвідала військових для того, щоб дізнатися, як просувається робота з тренінгу «Інтерфакс». Це програма, що надає базову військову підготовку українцям з дві тисячі двадцять другого року. А далі вона ще й з чоловіком відвідала створення підводних човнів, подивилася, як там все, все працює, як все вони збирають докупи. Королеву Сильвію ми також бачили один раз, вона приймала міністра соціальних служб. А от король відвідав свою школу Сігтуни, тому що їй виповнилося сто років. З цієї нагоди з нами поділилися фотографіями різноманітними від вступу короля до цієї школи до його випуску, як він там і навчався, і спортом займався, і загалом, як він там чудово проводив час. А потім він ще й ввечері відвідав цю школу, проголосив промову. А от дуже цікаві новини були від принцеси Мадлен, тому що вона запускає лінійку натурального догляду за шкірою Мінлен у співпраці з Веледа. Вона каже, що наш асортимент продукції офіційно запуститься в кінці літа, і оскільки це приватна її ініціатива, я буду використовувати своє ім'я Мадлен Бернадот в роботі з Мінлен. Скажіть, будь ласка, чи купили би ви косметику від принцеси? А от в Данії також нам показали нові портрети принца Йоакіма та його дружини Марі. Взагалі вони періодично оновлюють офіційні портрети, і ось ці фото були зроблені першого січня. Далі ми бачили в основному короля Фредеріка. Так, він взяв участь у святкуванні Королівської академії створення образотворчого мистецтва. Також він ще й відкрив науково-освітні лабораторії з лабораторними установками. І от якраз таки цього тижня під час одного з його виходів його зупинили журналісти і в нього питали про його ставлення до Гренландії. І ось що він сказав. Ми живемо в зміненій реальності. Не повинно бути жодних сумнівів у тому, що моя любов до Гренландії та мій зв'язок з народом Гренландії залишаються непорушними. І загалом дуже цікаво, що його взагалі зупинили про це запитати. Мені, чесно, вже дуже цікаво буде дізнатися, про що ж напишуть наші наступники в книжках історії про увесь цей період. Поки ми про все це думаємо, давайте перенесемося до Норвегії, там подивимося, які новини вони нам підготували. І я дуже рада, що там більше новин про принцесу Інгрид Олександру. Так, ми дізналися, що вона вперше відвідає державний бенкет. восьмого квітня норвезька королівська родина буде приймати президента Ісландії, і там до королівської родини ще й приєднається вперше принцеса Інгрид Олександра. Тож дуже чекаю цього вечора. Звісно, ми Там побачимо на ній тіару. Мені дуже цікаво, чи це буде тіара, яку ми вже на ній бачили, чи якась з скарбниці королівської родини. Також цього тижня ще й принцеса Інгрид Олександра отримала почесний знак бригади Асоціації ветеранів. І, до речі, що цікаво, в неї ім'я лише Олександра. Тому здається, що вона більше все-таки любить ім'я Олександра, а не Інгрід. І хоч ми бачили далі декілька робочих виходів кронпринца Гокона, його дружини Метте-Маріт, але насправді усю увагу на себе знову, знову перебрав її син Маріус Борг Хойбі. Тому що з'явилося ще одне нове звинувачення його у зґвалтуванні, і цього разу це вже п'ята дівчина, яка подає до поліції у зв'язку з цим. Лише нещодавно ми дізналися, що поліція, шукаючи докази в нього в комп'ютері по іншій справі, дізналася про зґвалтування одної жінки декілька років тому, про яке навіть сама жінка не знала. А тут ще одна дівчина повідомила, що чотири місяці тому, коли його випустили з-під варти, з нею теж це сталося. І напрошуються просто два дуже важливих питання. Перше, це скільки ще подібних справ нас ще чекає. І друге, коли нарешті його вже за це посадять. Тому що, ну вибачте, стільки справ, скільки проти нього, це вже, це вже занадто. Далі ми прийдемо до Люксембургу та Бельгії, тому що до них почергово приїхала президентська пара з Сінгапуру. Спочатку вони побували з державним візитом в Бельгії, де, звісно, нас чекав державний бенкет, неймовірно гарний. А потім вони ще й завітали до Люксембургу. І взагалі це останні державні візити великого герцога Анрі в його такій ролі, тому що вже зовсім скоро, у вересні, він передає цю роль своєму синові Гійому. Ну і завершимо ми Монако. Спочатку ми побачили, як Альбер та Шарлін взяли участь у першому дні безпеки дорожнього руху. Мені здається, що в мене в школі щось дуже схоже було, і тут хоча б більше якісь такі живі фотографії, ми бачимо і взаємодію Шарлін, і Альбера, і з дітьми. Також ми побачили потім, як вони відкрили новий розважальний центр у Монако. До Альбери та Шарлін ще й приєдналися Луї та Марі Дюкре.
А також місіс Каміла Готліб та містер Гарет Відсток. Це якраз таки діти принцеси Стефанії. А от діти принцеси Кароліни до них приєдналися вже на традиційному балі троянд, що відбувся в суботу ввечері. Тут зібралася майже вся родина. Як вам взагалі образи жінок? Чия сукня вам подобається найбільше? Тут ми, звісно, знаємо, що більшість з них вбрані в Шанель та Діор, тому що вони є амбасадорками цього бренду. І давайте я вам усіх їх назву зліва направо. Тут у нас стоїть Беатріс Баромео, Андреа Казірагі та його дружина Тетяна, Шарлота Казірагі, Бланка Лі, Крістофер Лабутен, княгиня Шарлін, князь Альбер, принцеса Кароліна, принцеса Олександра Ганноверська разом зі своїм хлопцем Беном Сільвестром Штраутманом. Дуже приємно бачити ось такі зібрання усієї князівської родини. Що ж, на цьому я з новинами завершила, але в мене є ще королівські листи, які я дуже хочу вам показати. Отже, цього тижня у мене їх аж чотири. Перший лист з Монако. Він трошечки погуляв, тому що написали неправильний індекс. І це лист на Різдво від принцеси Кароліни. Мені дуже подобаються марочки з Монако, тому якщо хтось любить збирати марки, обов'язково пишіть листи саме в Монако. Наступний лист це з Бельгії. Це вже від принцеси Марії Лаури, у якої нещодавно народився синочок, і ось це такий лист, подяка на мої привітання. Наступний лист з Монако. Ось так він виглядає. І це на день народження принцеси Стефанії, майбутньої великої герцогині Люксембургу. На жаль, без фотографії. Ну і мій найбільш довгоочікуваніший лист – це з Греції. Ось так він виглядає. І це новорічна листівка від кронпринца Павлуса та його дружини та його родини. Вона дійсно така велика, гарна. Ми бачимо тут і фотографію, і підписи. Загалом я дуже люблю і ще чекаю від самої королеви Греції. Ну а на цьому я буду завершити своє відео. Дуже вдячна вам усім, хто додивився до цього моменту. Буду вдячна за ваш лайк, підписку та ваш королівський коментар. Ну а ми з вами вже побачимося у наступних відео.